В ефірі новини на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Цей тиждень на фронті був сповнений напружених подій. У сьогоднішньому випуску поговоримо про те, що відбувалося на лінії бойового зіткнення протягом останнього тижня. Росіяни просунулись на 7 напрямках. Про це написав Американський інститут вивчення війни. Тривають бої на Покровському напрямку. Окупанти намагаються взяти в облогу Покровськ. По місту вночі що 15 хвилин ворог завдавав ударів. РФ намагається вийти на трасу Павлоград-Покровськ і перерізати постачання українських сил оборони. У районі Удачного росіяни підійшли до залізничної станції. Про це повідомляє воїн на псевдомучной. Додає, противник дуже сильно продавлює наші позиції та рухається, не зупиняючись.
Є просування росіян в районі Котлиного. Вони зараз намагаються полями вийти до траси Покровськ-Павлоград та перерізати основний шлях логістики до міста. Так само через неї вийти в район Гришиного, щоб залишилась одна дорога з Родинського, і те вона буде під вогневим контролем. Це не швидко, думаю, до весни. Таким чином, мета ворога буде обійти Покровськ із заходу та вийти до Дніпропетровської області. Як я раніше казав, якщо Удачне просяде, то залишиться 2 кілометри.
Воєнкор Богдан Пападін припускає, якщо росіяни рухатимуться в тому ж темпі, то невдовзі зможуть перетнути кордон Дніпропетровщини. Ворожі штурмові групи ще минулого тижня фіксувалися у 3 кілометрах від області.
Зараз на ділянці Покровська і взагалі на тій ділянці, за яку відповідає ОТУ Донецьк, дійсно склалась дуже серйозна криза, яка може призвести до того, що протягом 2 тижнів ворог вже буде на Дніпропетровщині, на східних околицях.
Тим часом у зведенні Генштабу з'явився новий напрямок – Новопавлівський. Саме так називається громада на Дніпропетровщині, на перетині Донецької і Запорізької областей. Сюди віднесли Времівський і частину Курахівського напрямку. Речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Віктор Трегубов пояснив, саме в цьому напрямку ворог зараз концентрує свої зусилля, тому так буде логічніше його називати. 21 січня ворог вдосвіта атакував Дніпро та Синельниківський район. Понад 150 будинків пошкоджені, троє людей постраждали. Моїм колегам вдалося поспілкуватися із мешканцями, чиї оселі постраждали. Деякі з них непридатні до проживання, тож люди залишаються без даху над головою і вимушені шукати нове тимчасове житло.
Я проснулася від того, що на мене летить вікно.
На мене летить вікно, я його якось так, я не знаю, машинально откинула рукою. Поруч спала дитина, дивлюся, він накритий одіялом. Я його підскочила до нього, його в одіяло, і чоловік до нас теж на карачках приповз. І вибігли ми всі в коридор, уже потім одівалися, як то кажуть, в коридорі.
22 січня. Велика Новосілка. Оперативно-стратегічне угруповання військ Хортиця повідомляє, що ворог атакував наші укріплення на околицях населеного пункту. Втім, успіху не мав. Натомість воїн Мучной каже про важку ситуацію. Українські воїни б'ються майже в оточенні.
Поки ми їх стримуємо, інші займаються тим, як правильно нам звідти вийти. Будь-яка спроба вийти коригується дронами та артою. На цьому напрямку, звісно, я не хочу чекати поганої інфи, але бійці мені кажуть, що дуже втомлені та змучені. І розуміють те, що вийдуть звідти не всі. Комусь то треба прикривати відходи. Це місце для багатьох стало пеклом. Зовсім вчора там у нас були очі та вуха. Зараз вже нікого немає на зв'язку. Противник зачищає все на своєму шляху, і шанс вижити може бути не у кожного.
Саме по напрямках Новопавлівському і Покровському ворог хоч і вкрай повільно, але рухається в бік Дніпропетровщини.
Мета цього просування для того, щоб вести переговори з Україною з позиції сили, висувати ультиматуми. Але на того, на кого це має діяти, на Дональда Трампа, воно навряд чи справляє враження. От на нас, на жаль, справляє враження, і це дійсно, ну, небезпечно, неприємно.
За словами Олексія Їжака, росіяни можуть зазіхати на всю Дніпропетровську область у випадку, якщо їм вдасться захопити або впритул підійти до якогось великого міста, наприклад, Павлограду. 23 січня росіяни під Покровськом стрімко просуваються у бік Дніпропетровської області, оскільки там розлогі поля та посадки, які вони зачищають і перебігають, пише лейтенант ЗСУ на псевдо Алекс. За його словами, ворог перерізав залізницю між Удачним та Котлиним і наступає у бік Сергіївки, яка розташована впритул до адмінмежі із Дніпропетровщиною.
Реально, FPV-шки вже по Сергіївці літають, по населеному пункту. А з Сергіївки до блокпосту зі стелою Донбасу там по прямій 3 кілометри десь.
Тим часом компанія «Автомагістраль Південь» показала майже завершену лінію оборони Дніпропетровщини. Це понад 10 кілометрів захищених від FPV-дронів тунелів, що з'єднують вогневі та фортифікаційні споруди, командно-спостережні пункти. Більшість ВОПів вже готові, решта на фінішному етапі. Цілодобово трудяться майже 500 працівників, задіяно понад 100 одиниць техніки.
24 січня ворог почав стрімко наступати у бік траси Павлоград-Покровськ. Росіяни рухаються посадками, пише воїн на псевдомучной. За його словами, українським силам оборони слід пересуватись там вкрай обережно, бо літають FPV-дрони. Також противник обходить Удачне з півдня. Тривають бої за залізничну станцію.
Зараз росіяни перебувають приблизно за 4 кілометри від кордонів Дніпропетровської області. Так само тривають бої в районі Звірового. Наші козаки гальмують їх, але окупанти наполегливо хочуть обійти село вздовж траси та зайти у бік Покровська з боку Залізки. Слід підготувати там рубежі оборони, щоб вони туди не вдарили.
Щодо ситуації у Великій Новосілці, воїн Мучной пише, що селище перерізане ворогом навпіл. Окупанти пересуваються центром населеного пункту і контролюють більшу частину правого берега. Решту щільно засипають градами. Якщо росіяни займуть Велику Новосілку, їхній рух, прогнозує військовий аналітик Олексій Гетьман, буде в напрямку Дніпропетровщини.
Рух в бік Дніпропетровської області, рух в бік, ну, в бік туди, к Покровську, ближче до траси, до тої самої траси, ну там не одна траса, там декілька трас, ну, до північній ділянці Покровського напрямку, міста Покровська, не Покровського, а міста Покровськ. Вони намагаються таким чином зробити неможливе постачання всього, що необхідно в Покровськ, а ми маємо туди підвозити не тільки те, що необхідно для армії, а те, що необхідно для декілька тисяч наших співгромадян цивільних, які там залишилися.
Ми говорили про хроніку наступу ворога на сході впродовж цього тижня. А на цьому у мене сьогодні все. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
Він полонив перших росіян з елітної Кантемирівської дивізії у перший день повномасштабного.